Питання про дострокове припинення повноважень депутата від фракції «Рідний дім» Сергія Кирієнка Чернігівська міська рада збиралася розглянути на сесії, але в ході сесії зняла це питання з порядку денного за пропозицією міського голови. Нагадаємо, Сергій Кирієнко очолював громадську організацію, що, зокрема, вивозила громадян за кордон. Служба безпеки України ліквідувала цей шлях виїзду як незаконний. Про це повідомляло Суспільне. Зараз Сергій Кирієнко сам перебуває за кордоном і подав заяву про припинення депутатства електронною поштою, а не письмовим листом. Це і стало причиною зняття питання із порядку денного, так пояснив міський голова.
Він вислав чи там електронною поштою заяву, тобто це його ініціатива, я підкреслю, це його ініціатива, от, тому що він не бачить територіально, він поки не планує повертатися в Україну, відповідно, це було і прохання, і заява була, але ми не маємо його письмової заяви, ми не можемо цю електронну заяву передати до територіальної виборчої комісії. Відповідно, я прошу виключити з технічних причин з порядку денного питання про дострокове припинення повноважень депутата Чернігівської міської ради восьмого скликання Кирієнка Сергія Владиславовича. Ставлю, відповідно, на голосування пропозицію про виключення цього питання з порядку денного. За 32, питання виключено з порядку денного сесії.
Отже, Сергій Кирієнко залишається депутатом Чернігівської міської ради, поки не надішле письмового листа, пояснили його колеги по фракції «Рідний дім». Але це пояснення побажали залишити за кадром.